Друзі, всім привіт! Фінальний день турніру. Та, оборона. Ну, тут оце. Опа. І що робить? Блін, бичок на, на правильних загонах. Хм. Чим же ж його, бляха, сюди піти? Людвігом, Людвіга Демілуна тирить, та й бичок фігачить. Коротше, Людвіга можуть убити, поки я заряжуся. Червоними сходити. М, Так, ладно, давайте. Давайте, давайте. Я його, звісно, не люблю за моно. Так, стоп, а ми можемо цю взяти. Ага. Ладно, цю я не ламав, ну і фіг з ним. Угу. Погнали. Давайте ось так зробимо, і друга трієчка у нас буде. Так, непогано. Ой, я навіть знаю чому. Я забув, що там. Там по емках мана не взята. Я полінувався перекинути, а грав я її з двадцять дев'ятими звичайними загонами. Ну та й ладно вже. Вже нічого не зміниш. Так, а де далі камінець брати? Ай!
Не добив. Не добив і за одного камінця. Тобто не камінця, а за Мар'яни. Пу-пу-пу. Ладно. Так, ну тут мені гра підсобила. Надо все-таки Мар'яні перекинуть емблемку, щоб більше не було таких незрозумілих ситуацій. М, знайшов. Ну, в принципі, пофіг на ту дорогу. Час, правда, затягнув. Так, далі. Це що, це воно подлагувати почало? Що у нас далі? Тири-пири, тири-пири. Пішла якась фігня, яка мені не подобається. Ну, що ж. Е, давайте цього. Де там ця, ця і цей. Ну, будемо так пробувати. Да, мультики, звичайно, жестять. Ця контру вішає, да? По святині б'є, блін. Ну ладно. Мі за одної сови. А камінця вирішили не давати. Якось геть все паршиво виглядає.
Це було боляче. Так. Тут п'ятірка не збирається, не да? Ну, в моєму випадку, щоб вижити, мені потрібно хоча б зелені зарядити. А на жаль, їх немає. І знизу вони не приїхали. Я думаю, вони мене зараз зальють і на цьому втихомиряться. Так, коротше, йдіть нафіг. Угу. Щось мені це також не сильно подобається. Що, блін, взяти? Я чомусь нічого міняти не хочу. Знов якась хрінь незрозуміла. Навіть кристалом я положення своє не виправлю. Так, зливаємо ману.
Е, топір, давайте. Там Лімонвуд все одно б'є. Ну, я трошки не так хотів. Було б непогано, щоб її добило. Ну, в неї вже тисяча хп. Ну, нормально. Що то було? А увертатися вас не вчили? Бля. А така надія була, що, що я зараз ті увороти зніму. І те все. Так, ладно, давайте довбанем. Попали. Ай. Якщо я жовтий зберу, блін. Лімонвуд зарядиться, козел. А я б дуже хотів одного жовтого. Не вбив. Так, зараз, зараз цей мене знов, звісно, повісить. Але вони травляться, я вже спокійніший. Бачили, що Мумбел робить? Не можуть пробити.
тисяча вісімдесят шість хп у міньйонів. Не сильно та й багато, в принципі. Можна було домалювати. Вон ВТКшникам же ж не соромляться давати таких міньйонів, що не зняти, не вбить. Так, нудненький бій поєдинок, звісно. Але перемога є перемога. Смішно по двісті тридцять бить новому персонажу. Так. Нічого змінювати не буду. Дограю вже як є. Так, давайте так. Ось так. Що я кручу? Що я кручу, сам не розумію. Ну, давайте так. Ага, добре. Та що ви до нього вцепилися? Дайте його хоч докачати. Причепилися, як п'яний до радіо, до радіо, заграй да заграй. Ставте його в спокої. Так, давайте тут. Ага. Уклоніст, уклоніст. Уклоніст. Давайте сюди. Трішки галімо, що... Ну, як би і галімо, і смартан не, не заряджається разом з шавудзинами. Ну, шавудзинам то бафи докидають ману. Просто якби хотілося б спочатку смартан ультувати, але то вже більше, напевно, страховка на другий хід.
Так, зараз жовтенькі і, напевно, в Шавудзи не зарядяться від Вайшалі. Якщо це не підстава, то вони зарядяться. Так, зарядилися. Давайте цього. Вже один куток порожній. От тільки камінців немає там. Давайте ще так. Е, так, давайте так, так. Не уклонилась, да? Нормально. Не хоче здаватися. Нічого страшного. Все одно ми її накажемо. Давайте сюди, а в неї просто жовті скинемо. А тут зелених пошукаємо. Так, добре. Де Мілуна? Привіт. Привіт.
Чи Гартен там в кутку стоїть, нафіга він там? Цікаво. А, шанси були невеликі. Але, як бачите, спрацювали. Ну ладно, ну капець. Ну, давайте, давайте його, напевно, і позбудемося. Хоча можна було і мене позбутися. Ну, вже ладно. Так, ладно. Жовтенький шукаємо. Зелений, в принципі, є. Так, звісно, я зламав зелений. Давайте так. Зламав, коли жовті збирав. Так, далі. Е, блін, забув. Забув. Ну, дивися. Ти ж дозарядишся, правда? Ні, не захотів. Так, основного персонажа ми зарядили. Ай. Поспішив. Поспішив, і тепер у них кам'яна шкіра.
Так, чудово, мену добиваємо. Було б непогано збити ці кам'яну шкіру. Ну і все, в принципі. Це фініш. Да, геть, геть сьогодні якось скучно получилося. То там один бій камінця не дали. Навіть чотириста вісімдесят перший. Ну, це тому що одинадцята година. Добренько, дякую всім за увагу. Ось так пройшов турнірчик. Якось не туди і не сюди. Надіюсь, в нагороді дадуть мені жовту ефірку, щоб я мумбелчика на дев'яносто все-таки апнув. Щоб не прийшлося її ніде ж не шукати, не купляти. Так не хочеться, якщо чесно. <coughs> Ну все, зустрінемося в понеділок.